Дорогі брати і сестри, я радий вас вітати. Перш ніж буде служіння проповіді, я би хотів ще невеличке дійство зробити. Це є моя мама, хто не знає. Підніміться, будь ласка. Ви мене чуєте? Сьогодні в перерві моя мама покликала мене і сказала: підійди сюди, я хочу тобі щось показати. І вона показала мені цей портрет, на якому майже вся, ну, не, не, не вся, але більша частина нашої сім'ї, нашої родини. Тобто на цій, на цім фото люди, до яких відношення пряме моя мама має, тому що вона сьогодні залишилась представником нашого роду, вона не патріарх жіночого роду, їй вже вісімдесят шість років, буде вісімдесят сім в лютому наступного року. І е, ось вона отримала таке фото. Я не знаю, ну, догадуюсь, вже знаю, між, між іншим, хто це зробив. І я би хотів, щоб зараз на сцену вийшли всі, хто отримав таке фото. Будь ласка, пішли зі мною. Будь ласочка, піднімайтеся. Сміливіше, не затягуйте час. А? Давайте, давайте, сходіть. Давайте, хто отримав таке фото, спустіться сюди вниз. Будь ласка, будь ласка, давайте. З фотом. З, фото, з портретом. Дивіться, ми привикли з вами, що е, прийшов такий час цифрової технології, що портрети, фотографії, фотоальбоми відходять в минуле. Але мені дуже, мені дуже сподобалася ініціатива, ну, потім ми покличемо тих, хто зробив цю ініціативу. Е, мені сподобалася ініціатива подарувати ось такі портрети е, нашим мамам, нашим батькам, яким сімдесят і вище, так я зрозумів. Вище сімдесяти років. Е, я думаю, що ціль цього фото, ну, бачимо, є різні фото. Є різні фото. Ви тут чомусь одна. Напевно, не було ваших плодів. Але ваші плоди є тут в залі. Заходіть. Ні, і тут є вони в залі, давайте. Піднімайтесь, піднімайтесь, вставайте. О, як вас багато. Е, дивіться, яка благословенна ми церква. Тому що... На... Проходьте, вставайте. Е, тримайте, ма. Тримайте перед собою ці фото. Портрети. Давайте руку. Давайте руку. Давайте руку. Ой, той.
Брати і сестри, ця сестра так різко вийшла, яка була прикута до ліжка, і ніхто не думав, що вона вийде з тої, з того, з того розслаблення, з того паралічу, правда? Так. А ви так ще, як олень, стрибаєте. Так, так, а ну чуть-чуть ще сюди. Ще, ще, ви сюди. Ні, ні, сюди ближче до мене. Щоб всі помістили. Ще так трошки, ще так, так. Так. А? Мала сцена. Так, так, мала сцена. Я давно це казав, що мала сцена. Ну, ну е, терпіть трохи. А, ви скоро звільните цю сцену. Каже сестра, що вони скоро звільнять цю сцену. Ні, не спішіть, не спішіть. Тримайте так, щоб було видно. Дивіться, дорогі брати і сестри. Е, я зрозумів, що вам подарували, е, якби відзначили, що ви внесли великий вклад в е, життя нашої церкви. Великий вклад. Правда, на єдиній фотографії частинку плодів є. І на деяких фотографіях бачу. Я попрошу пізніше того, хто зробив таку велику справу, подарувати все ж таки фотографії з вашими дітьми і внуками. Добре? Зробити. Знаєте чому? Я би хотів, щоб ви завжди мали за кого молитись. Щоб ви завжди дивились на цей портрет і молились за тих, хто в церкві, і за тих, хто не в церкві, щоб вони навернулись. Щоб поки ви будете жити, щоб ці фото, ці портрети висіли над вашим ліжком, на стіні чи перед столом вашим, і щоб ви завжди, коли будете молитись на ніч лягаючи, чи рано встаючи, чи сідаючи за стіл, щоб ви могли молитись. Кожний день у нас є така традиція, в моїй сім'ї є традиція, що кожний день посвячений якійсь дитині. Це вже я відкрию таємницю. Кожний день посвячений молитві за якусь дитину. Я думаю, що треба знайти, а якщо ні, то треба завтра зробити фотографію. От зараз подивіться, на цій фотографії є частина плодів, на цій десь сестри самі стоять і брати, але в них є також діти і внуки, які в правді, і які ще не в правді, але які в правді. Якщо би я зараз <clears throat> попросив піднятись дітей і внуків цих людей, то повірте, ну давайте я зроблю. Будь ласка, підніміться всі, хто причетний до цих патріархів. І материн чоловічого і жіночого роду. Хто причетний завдяки чиїм молитвам, завдяки чиїм словам любові, завдяки чиїм працям, трудів, ви знаходитесь сьогодні в залі. Будь ласка, всі, хто причетний до цих людей, підніміться.
Хай камера зніме. Більша частина залу причетна до цих людей. Дехто ще, кому не сповнилось сімдесят років, на підході, можна сказати, доповнить ці ряди. Ну так вирішили, так прийняли ініціатори цього сімдесяти років. А чому? Тому що ми розуміємо, сімдесят років – це вже та межа, коли, як сестра сказала, готуватись треба покидати не лише цю сцену, а й цю землю. Але треба ще згадати, подякувати вам. І тому сьогодні, прошу сідати, присісти. Тому сьогодні, дорогі сестри, дорогі брати, дорогі патріархи родів, я би тут Юрині, Бобідняки, е, поможіть, Щерб'юки, е, Лейб'юки, Струки, ну, Журавлі, Гуменюки, Бойко, Дідики, е, Гринюки, Грещуки. Можна перечисляти. Ви внесли великий вклад у те, щоб тут був наповнений зал. Ви трудились, ви працювали. І сьогодні ви бачите плоди вашої праці, ваші, ваші духовні плоди. Сьогодні сестра Акслу сказала, я розумію, що треба когось привести, хоч одну душу. Ви не одну душу привели. Ви привели своїх дітей, ваші діти привели своїх дітей, ваших внуків, а внуки приведуть правнуків. І таким чином ви дійсно зродите в сетеро, в сотеро, в тридцять, шістдесят і в сотеро. Хай Бог вас благословить. Я прошу вийти тих, хто готував це. Завтра доробити фотографії, дати сім'ї. Прошу вийти сюди, хто це готував. Будь ласка, Кароліна, піднімайся. Ти сама чи ще з кимось? З мамою, так? Мама, ну мама може також вийти. Давайте, ви, мама там буде. Давайте ми помолимося. Ми помолимося за вас. Хай це буде гарною пам'яткою, хай це буде гарною, е, е, гарним знаком уваги і поваги до вас. Сьогодні ви отримаєте такі презенти духовного назначення. А завтра ви, і значно більше, ніж ви, ну, вдови отримають ще подарунки, такі матеріальні, продуктові набори. І це також буде для вас, для, для вдів і для одиноких братів наших хорошою підтримкою. А я би хотів звершити за вас молитву. За вас, за ваших дітей, за ваших внуків, тих, котрі в правді і котрі ще не в правді, щоб вони навернулись. Добре? Прошу зал піднятися. <clears throat> Дорогий Господь, Творець неба і землі, щиро дякую Тобі за цей цікаву ізюминку, родзинку цю, Господь, у нашому сьогоднішньому духовному служінні. Я дякую Тобі за сестру, За сестер, яким Ти Духом Святим дав думку якось відзначити наших старших братів і сестер, наше старше покоління, яке вже, Господи, не має такої кріпості і сили, як ми, яке вже, Господи, любляче і хвилюється, і переживає вже, який костюм приготувати на відхід, в яка, які мають бути е, служіння, яка процесія, Господь. Я прошу, щоб Ти відігнав від них ці думки, щоб Ти дав їм думки інші, що вони ще повинні жити, що вони повинні ще славити Тебе, що вони повинні ще навчати дітей, внуків, правнуків, що вони, Господи, отримали зараз ці невеличкі сувенірки, подарунчики, подарунки, що вони, дивлячись на ці портрети, вранці, ввечері звершували молитву за своїх діток. Пам'ятали, що їм подарували, подарували сестри, подарували представники нашої церкви, як повагу, як знак поваги, як знак любові, Господь, як знак пошани їх за їх труд, духовний труд, який вони зробили для росту церкви. Слава тобі, Господь, за те, що ти колись їх покликав. Слава, Господь, за те, що колись вони заключили з тобою завіт. Слава, Господь, тобі за те, що ти побудив їх дітей, привести в церкву, і сьогодні церква наповнена їхніми дітьми, їхніми внуками. Дякую, благослови також сестру Кароліну, Лілю і всіх, хто, хто прикладає великі зусилля для росту духовного і фізичного нашої церкви. За тих, хто жертвує фізичні, матеріальні блага, за тих, хто жертвує труд, за тих, хто жертвує, Господь, духовну енергію, наснагу, за тих, хто прикрашує наше служіння цікавими такими сюрпризами, приємними для всіх нас. Слава тобі, хай буде за все, Господь, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Много вам літ. Божих вам благословень. Добре.